До продуктового набору волонтерка Людмила Сізоненко ставить пляшку з олією. До сортувального центру, який діє у Полтаві, збирати пакунки жінка приходить уп'яте.
Кожен пакет, кожен щось вкладає своє по конвеєру. Хто печиво, хто консерви, хто сахар.
Пакунки із продуктами збирають для жителів Сумщини та переселенців, які проживають у Полтаві.
Позицій загалом визначено дев'ять. Зараз ми вкладаємо з них сім, оскільки одна позиція борошна у місті, в місті Суми вкладається самостійно, вони там додатково фасують, бо вже продукція там. Одної позиції наразі ми очікуємо, тобто це макарони.
У центрі працює вісім сортувальних ліній та майже дві сотні волонтерів. Здебільшого це педагоги та працівники навчальних закладів. Одна із них – Людмила Олексієнко.
Від нашого закладу п'ятнадцять педагогів та працівників інших служб нашого закладу. Ми вже тут п'ятий раз працюємо на фасуванні. З того краю починають навантажувати продукти і по конвеєру докладає кожен свій продукт, і вже на кінцевому етапі зав'язуємо пакет, передаємо далі на піддони. Ми конкретно з цього краю відповідаємо за вже зав'язування пакетів, фасування крупи і інші процеси.
За майже три тижні від шостого квітня зібрали майже сто тисяч наборів, з них сімдесят тисяч відправили на Сумщину, а ще двадцять шість тисяч роздали переселенцям у Полтаві, говорить Віктор Скриль.
Якщо перелічити, в нас іде сахар один кілограм, згущене молоко, олія, чай або кава, печиво, консерва рибна або м'ясна і крупа в асортименті.
Готові набори складають на дерев'яні піддони, на один вміщують до сорока сформованих пакунків.
Все запаковують, ми далі складуємо на піддони, скретчем наматуємо і на відправочку. Сьогодні це, мабуть, там який десятий, я не знаю.
Сформовані набори відправляють вантажівками та потягом. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.